Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 5 березня, і ми розпочинаємо з вами урок української мови. Сьогодні урок буде дуже незвичайним, але цікавим. Урок розвитку мовлення за темою «Поняття про стилі мовлення». Свої друковані зошитки, частинка 6 в дужках 2, розгортаємо на 35-й сторінці. Діти, вам ще знадобиться ручка, простий олівчик і чернетка або окремий аркушик. На початку нашого уроку я пропоную пригадати все про текст, що ми з вами вже вивчали та знаємо. Тож, будь ласка, будьте дуже уважними та зосередженими. Нагадую вам, що текст – це група речень, об'єднаних між собою змістом або темою, головною думкою, тобто метою, та граматичною. Що ж має в собі текст? Тему, те, про що йдеться в тексті, головну думку, тобто мету, те, до чого автор закликає та чого навчає. І заголовок, тобто назву тексту, виражає тему або головну думку тексту. Текст містить зачин, називає тему висловлювання, основну частинку розкриває головну думку тексту та висновок завершує текст, узагальнює його. Які ж існують типи текстів? Текст-розповідь – це текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища. Текст-опис – це текст, у якому автор описує предмети, істот, явища тощо. І текст міркування – це текст, у якому автор розмірковує про людей, події, явища тощо і висловлює своє ставлення до них.
Ну, а зараз до вашої уваги я пропоную прочитати два тексти у вашому зошиті на сторіночці 35. Обов'язково слідкуючи, читаємо з вами перший текст. Оленка схилилася над столом і ретельно щось майструє. Блакитний картон дівчинка красиво обрамлює барвистими кленовими листочками, золотистими, червоно-гарячими, жовто-зеленими. Посередині клеїть щось темне, коричневе. Та це ж дуб! Кора на ньому з горіхового листу, зате дубові листочки справжні. Деякі ось-ось злетять, а під дубом з'являється жовто-гарячий лис із пишним хвостом. Ось і готова аплікація з осіннього листя. Батьки будуть приємно вражені, що донька зробила цю красу сама. Давайте тепер прочитаємо з вами другий текст, який запропонували нам. Збери різнокольорове листя, промий та обсуши його, розклавши на серветці. Досуши гарячою праскою через папір, газету, щоб листочки не скручувалися, попроси батьків про допомогу. Зроби простим олівцем ескіз майбутньої композиції на картоні. Добери потрібні за розміром і кольором листочки. Ножицями відріж зайве. Наклей листя на картон, орієнтуючись на ескіз. Як просохне, акуратно зітри видимі лінії ескізу. Композиція готова. У вас було новеньке слово – це ескіз, тобто попередній начерк картини. Скажіть мені, будь ласка, що об'єднує ці два тексти, які ми з вами прочитали? Дійсно, діти, їх об'єднує однакова тема, адже і в першому, і в другому текстах розповідь іде про дітей, які клеїли композицію, так, аплікацію. Добре, давайте визначимо з вами тип кожного тексту. Нагадую, їх три: текст-розповідь, текст міркування та текст-опис.
Які у нас з вами тут тексти? Дійсно, тут тексти розповіді. Нам розповідають у першому тексті, як Оленка робила собі композицію, так, аплікацію, а в другому просто йде розповідь, як саме треба робити цю аплікацію, що для цього потрібно. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, а який із цих текстів, на вашу думку, є більш емоційнішим? Перший чи другий? Правильно, перший текст написано більш емоційно, у другому тільки порядок дій, що за чим треба робити. Спробуйте, будь ласка, дібрати до текстів заголовки із наведених. У вас є такі заголовочки, як «Аплікація з листя», «Зроби сам», «Приємний сюрприз» та «Осіння фантазія». Поміркуйте, будь ласка, який із цих заголовочків ви б дали першому тексту, а який другому? Дійсно, перший текст можна назвати так – «Осіння фантазія», а ось другий – «Аплікація із листя» або «Зроби сам». Дійсно, і так, і так можна назвати ці два тексти. Якщо ви втомилися, ви можете зробити для себе невеличкий фізкульт-хвилинку, але потім знову повертаєтеся до нашого уроку. Перегортайте сторіночку далі. Завдання під номером 3. Слід прочитати та переказати інформацію від нашого квітика.
На прикладі наведених текстів видно, що вони мають спільну тему, але різну мету. Виявляється, що про те саме можна розповідати по-різному. Перша розповідь художня. У ній автор висловлює захват роботою дівчинки, милується кольорами. Так пишуть казки, оповідання. Друга розповідь ділова. Її автор висловлюється коротко й чітко. Так складають інструкції, правила поведінки, рецепти, поради тощо.
Тож, діти, наведіть, будь ласка, приклади відомих вам художніх творів. Пригадайте, чи доводилося вам мати справу з діловими текстами? Якщо так, то наведіть, будь ласка, приклади ділових текстів. Як ви взагалі розумієте, що таке діловий текст?
Для завдання під номером 4 вам слід підготувати чернетку або окремий аркушик. Зверніть увагу, що ви зараз будете працювати не в зошитках, не в друкованих, не в звичайних робочих, а на окремому аркушику або на чернетці. Вам зараз треба пофантазувати, уявити себе на місці ваших батьків, яким потрібно залишити вас вдома на цілі вихідні. Від їхнього імені вам слід скласти і записати на чернетці 5-6 правил про те, що робити треба обов'язково, а чого робити не можна. Зверніть увагу, що кожне правило треба записувати з нового рядочку. Висловлюйтесь коротко та чітко. Тож, ми будемо з вами працювати у стилі ділової розповіді, адже слід написати правила про те, що слід робити обов'язково, а чого робити категорично заборонено. Підготуйте чернеточку, ручку, відео натискайте на паузу та на чернетці напишіть 5-6 правил про те, що робити на вихідних вам можна, якщо ви будете наодинці, а що робити заборонено. Виконуйте, будь ласка, завдання. Після того, як ви виконаєте це завдання на чернетці, слід ще раз перечитати написане. Виправте помилки, якщо вони там є. Внесіть зміни й доповнення за потребою. Можливо, ви щось забули дописати. Далі слід написати ці правила у ваш зошиток на сторіночці 36. Заголовочок у вас вже є «Пам'ятка на вихідні». Зверніть увагу, що пишемо ми дуже охайно та каліграфічно. Кожне правило ви записуєте без помилок і виправлень з нового рядочку. Тобто нове правило – новий рядочок. Відео натискайте на паузу та з чернетки перепишіть ваші правила на вихідні у зошиток. Зошиток ваш лежить навскіз, спинки вирівняли, працюємо охайно та старанно.
Після того, як ви виконаєте це завдання, не забудьте його обов'язково сфотографувати, для того, щоб я змогла перевірити ваші пам'ятки на вихідні. Мені дуже цікаво дізнатися, що ж вам слід зробити на вихідних обов'язково, а чого робити вам не можна. Також не забувайте про домашнє завдання. В маленькому зошиті слід виконати завдання на сторіночці 27. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання та чекаю фотографії ваших пам'яток.